Друзі, розкажу трошки по гольфу. Значить, це в нас Д П F фільтр повністю знятий. Він був забитий в хлам. Ось цього гольфа. Це у нас гольф G T D. І в цьому була проблема. Автомобіль не їхав, задихався. Вже все почистили. Сьогодні хлопці вже будуть збирати цю машинку. Все на місце поставлять. І будемо вже її тестувати. Ось що проводить їзда по місту. Автомобіль їздив постійно по місту, на ньому нормально не їздили, їздили тільки пару кілометрів, і сталася ось така проблема. Так що скоро цей автомобільчик на днях вже буде на ходу, можливо, до п'ятниці, і вже будемо його тестувати, хімчистити, полірувати. Буде у нас ця машинка на продажу. Це у нас шістнадцятий рік, двісті двадцять п'ять пробігу, автомат, два нуль дизель, сто тридцять п'ять кіловат на автоматі тачка. Так що ось такі ситуації бувають. Цей гольфик теж у нас на ремонті, на нього вже кинули завдаток. До п'ятниці також машина буде вже готова. І вже будемо цей автомобіль передавати клієнту. Так що, якщо когось цікавить якісь автомобілі, які є в наявності або під замовлення, звертайтеся. Всім гарного.